Ти чого мене торопиш?
То, що ти повільно дуже п'єш каву.
Ну, так я так люблю.
Угу.
Я ж не буду робити так, як любиш ти.
А ти спробуй.
Ні.
Ні.
Куди ми, папа, їдемо?
Юрі обід везем. Хот-дог. Бо Юра в нас зранку посіявся. Зразу побіг гуляти. А він же ж не, не снідає у нас.
Всім. Папа, треба вітатися, то ми не вітались. Всім доброго дня.
Да. А, добрий день, добрий день.
Бо я так включила тебе знімати, як ти мене торопиш каву пить.
Ужас. Нічого.
Так що їдемо зараз, завеземо Юкі хот-дог, потім на нову почту, бо в нас щось цілий день немає інтернету. І нова почта не працює. Зараз ми вже якимсь чудом вже запрацювали, та заберемо посилочки.
Да, які ми залежні стали від інтернету. Вроді би як і нас відключає. Ходимо, не знаємо, що робити.
Ну, до нас з учора немає інтернету, і це,
Да, і мобільний дуже поганий, бо він взагалі, ну, трошки, мабуть, же ж пов'язаний з, з домашнім, може, з однієї лінії йдуть.
то це якась біда була.
То це біда.
Без інтернету.
Да, отак взагалі, якби він отак хоп і пропав. Ну, я думаю, все, колапс, нема ніякої ні війни, нічого.
<laughs> Не буду казати, як я чула прикол, як інтернет пропаде, що буде.
<laughs> Ну, я, <laughs> я зрозумів, да.
Дітей більше рожатися буде.
Ну, ну, да.
Лоза наша дитина, навдівана. Це ж зранку пішов гулять у жилютки, в кофті і худе. Юра, тобі не жаркувато? Юра, зніми жилютку, реально. В машину он положи.
Все, газуй.
Тепер їдемо на нову почту.
Да.
Попитка номер два.
Ми попробуємо ще раз забрати наші посилки.
Ну, вони казали, вроді перейдуть, може, на мобільний інтернет. Може, в них вийшло, та ми щось заберемо.
І що? Якимсь чудом ми в Полтаві, да?
Заскучали, бідні. П'ємо обліпиховий чай.
Такий чайок.
Вкусний, смачний. І шуба в нас.
Да. І ще будуть галушки.
Угу. Смачно. Що це та таке?
А це галушечки фаршировані м'язком.
Угу. А в мене з курочкою. Чайок. Сидим, відпочиваємо, на дворі погода гарна. <laughs> Куди ви з п'ятачком?
З п'ятачком, вон п'ятачок ззаді сидить.
Да.
Їдемо робити йому прививочку річну. Авангард, вроді би, да, так називають.
Та ну вроді, ну будемо же ж питати, може воно щось змінилось.
Ну, вроді би, той же ж врач казав, що це саме краще.
А наш какасюна, он сидить ззаді, ми його привчаємо до самостоятельності. <laughs> Сидить ззаді в кошулці сам. І їде. Бусик, що ти робиш? Питаюся вибратися, да? Каже, посадили годи такі.
Та де нормально бусик он там.
Бідненький хлопчик.
Да. Дороги такі, що.
Поки доїдеш, Бусика вкачав.
Та да.
Кокосика вже здали нерви, доїжджаємо до Полтави. І Кокосик, однако, почав дуже нервничати. Прям уже не може. Кука. Все хорошо. Сейчас покажемо вам клініку нашу, куди ми возимо кокоси. Щас уже доїжджаємо
Да, це по Зіньківській вулиці.
на початку Полтави. І ось ця клініка, в яку ми возимо кокосика. Даже рижого сюди привозили, як він болів. Іди, іди до мене, моя маленька. Бусинка іде на прививку. Побажайте Бусику удачі.
Куди ми йдемо?
Ти не йде, в магазин їде. Треба щось купити поїсти.
Їдемо. Приїхали, кокосика привезли, дома оставили, бо після прививочки в нього слабость. І їдемо по продукти. Треба щось хліба купити і що-небудь їстки.
О, кава.
Кова.
Вон, по- покажи, що кокос натворив.
Да, у нас після кокосика вічно тут шерсті ось, що хано. Попа прибирає постійно машину після кокосика.
Мама з кокусиком віддихають. Кокусик то в гамаку, то в качелі.
Жизнь малина.
Жизнь клубника. <laughs> Там як співається.
Маніжиться хлопчик.
Та-да. І він вирив яку яму під цією. Кока.
Які нові футболочки.
Та ну те що.
Така сіточка.
Так. <laughs> Сіточка такий прям, як цей.
Це в нього буде пляжний прикид. <laughs> Буде на річку їздити.
Отам колись були популярні такі фут... майки в сіточку, знаєш?
Та в Юри є і тут.
<laughs> Ну це годів двадцять назад.
Та та Юра ось в прошлому году купив, помниш, Вайкікі? О, зелена.
А, так він її ні разу не вдівав.
Шорти і футболку. Чого діво?
Чи вдівав? Та Кока, да, це, звісно, страшний порив. Треба колись устроїть показ мод куканих нових футболок.
Да, у нього не одно.
Мені вже там, ото мені там подобається із цим, з глазом монстра.
Зелена, салат.
Зелена, салатова. Ну, треба ось показати.
А тут у нього кит.
Тут у нього кит.
Красотуля.
Це ну це ж.
Блусіць.
Робить попа в нас отаку штуку. Як он називається?
Не знаю. Ну, це типа, щоб затіняти забор.
Ну да. Трішки уютніше буде. І отак ми по всьому забору, отак зробимо, натягнемо. І отут потім, отут.
Та щоб зараз не міняти забор.
Ну да, щоб зараз не міняти забори, бо непонятно, що робиться. Поки хочемо в цьому році не робити забор, почекати і подивитися. Якщо все добре, то на наступний рік зробимо вже забор. А поки що так ось. Хочемо трішки уюта зробити. І отак до кінця самого зробимо. І буде вже трішки краще. І для кокосика буде лучше бігати, не так будемо за ним переживати. Що такі діла? Працюємо. Уже вечір, вісім часу. Кокосик після прививки чувствує себе хорошо. Вообще, цей раз ніяких в нього побочок не було, як на перву проц-, на перву вакцину, що в нього там таке і трусило його, і сонливість був, і від їжі він відмовлявся. Цей раз у нього все хорошо. Вообще, вроді б то й не робили прививку, пережив він її дуже хорошо. Так що всім пока, Кокосик каже, Кокосик буде віддихати. Да, Куки? Отдихать будеш? Каже, всім пока.